Вітаю! Ви ще не перейменувались? Даремно. Це тренд, тренд останніх десяти років. Чим гірше в країні, тим більше перейменувань. Перейменовують площі, садиби, перейменовують міста, дороги, вулиці, да будь-що. Причому назви інколи дають такі, над якими потрібно довго думати, що це, чому це і з якої причини. І чому, головне, не влаштовувала стара назва, адже з урахуванням того, що кожна зміна будь-якого територіального об'єднання, будь-якої вулиці, будь-якої площі вимагає певних коштів, нехай інколи більших, інколи менших, але вимагає. Особливо ем, дивно виглядають ці перейменування під час війни. І от парламентський комітет Верховної Ради, а більше депутатам нічого робити, я сьогодні ще розповім про ситуацію в Верховній Раді, хто дослухає до кінця. Так от парламентський комітет, якому реально більше нічого робити, а, а нічого, що навіть деякі чиновники почали говорити про диктатуру. Може, взагалі диктатуру введемо. І знаєте, коли я дивлюсь на те, чим займаються депутати, я починаю підозрювати, що більше їм зайнятися нічим. Можливо, у них просто не запитують нічого більше, і вони від а, абсолютного, а, абсолютної лінощів і абсолютних небажань і неможливості впливати на процеси, скоріш за все, неможливості впливати на процеси, вони беруться перейменовувати. І так, Червоноград, Львівщина, Шептицький. Ну, припустимо, Червоноград, у нас все, що червоне, це обов'язково совок. Южна Одещина, порт Аненталь. Якщо ви почали думати, що таке Аненталь, то, знаєте, я погуглив і мені вдалося на одному з ресурсів знайти, що ж таке Аненталь. То це долина Святої Анни. Було Южне, ну добре, можливо, російською мовою, ну можете якось перейменувати інакше, але ні, порт Аненталь. Ну, я думаю, що тридцять три чи там тридцять п'ять тисяч людей, які живуть в пор-, в порт Аненталі, будуть почувати себе, як ніби вони у Франції або ще де-небудь. Але ні, вони будуть перебувати там, де вони перебувають. Павлоград, Дніпропетровщина, тепер стане Матвіїв. Ну, знаєте, можна було Матвіївград або Градоматвіїв. Ну, чому ні? Ну, чому ні? Синельникове, Дніпропетровщина, тепер стане Ріднопілля. Ріднопілля. Ну і Вишенка, абсолютно, це Бровари на Київщині, стане Броварі. Знаєте, от госпожа Боварі була, а тепер буде Броварі. Не знаю, наскільки мешканцям Броварів це полегшить ситуацію з урахуванням всього, що є. Сподіваюсь, що, ну, вони це підтримують і їм стане краще жити не в Броварах, а в Брова... Я тепер навіть не знаю, як сказати. В Броварівах, в Поправте мене. Загалом, загалом перейменуванню піддалися сто чотири населених пункти. Це села і селища. До міст не дійшли, ну, знаєте, вже достатньо, вже поперейменовували міст, тепер до сіл дістались. Чи стануть у цих сілах, селах і селищах хороші дороги? Чи стануть у цих селищах від цього, від перейменування, кращі будинки культури, які ще там залишились від Радянського Союзу? От є одне село, моя мама звідти родом. Я завжди це село називав Бабанка. А насправді воно Інгулець, нібито Олександровка, я до мого сорому і не знаю. Так ось ось це село Бабанка. Я е, частину дитинства там провів, ну як частину дитинства, влітку там тиждень-два. І ось е, е, люди, які там живуть, а їх не дуже багато, у них дуже серйозне ком'юніті. Вони підтримують будинок культури, вони намагаються відстояти школу в селі, вони намагаються вшановувати пам'ять, пам'ять солдатів Другої світової війни. Для них це, напевне, ще Велика Вітчизняна війна. Вони зберігають навіть імена і прізвища тих хлопців, які загинули, визволяючи село. Вони намагаються зробити все, щоб жити як люди. І от нещодавно мама мені прислала фотографію, фотографію людей, які прийшли до пам'ятника солдата. Слава Богу, що ще оці реформатори, які в столичних величезних будинках живуть, які по якомусь недорозумінню, на мою точку зору, стали великими чиновниками і видатними діятелями, які все знають. Так ось вони ще не добрались до цього села для того, щоб зняти пам'ятник солдату. Солдату, який стоїть і нагадує, що біля цього села загинули хлопці, яким було по двадцять, по двадцять два. Ось такі хлопці гинуть і сьогодні, захищаючи нашу землю. І мені б не хотілося, щоб через якийсь час знову знайшлись якісь реформатори, які вирішать, що і пам'ять про цю війну не суттєва і не важлива, які поперейменовують все, що пов'язано з цією війною. Так ось, ви знаєте, навіть якби захотіли в цьому селі зняти цього солдата, бо в нас же все ж декомунізоване так, що ми вже декомунізували себе і свою пам'ять, і свою совість, і честь.
Не декомунізовуємо тільки суддю, яка за три з половиною чи за три сімсот тисяч доларів купила собі бі ем ве ікс п'ять і розповідає, що вона ремонтувала її на п'ятнадцять тисяч. Ми не декомунізовуємо суддів, які лізуть до Конституційного суду, не знаючи, коли прийнята Конституція. Це ми не декомунізовуємо. Нам треба пам'ятник зняти, нам потрібно вулицю перейменувати, нам треба село перейменувати. Так ось я дорозкажу. Насправді, щоб зняти пам'ятник в цьому селі, ну, по-перше, односельчани не дадуть, я так розумію. А по-друге, проїхати туди практично неможливо. Там дорога, я останній раз, коли там був, там можна було машину втратити, намагаючись проїхати від дороги, яка вщент зруйнована. А тепер уявіть собі, що ця дорога, яка вщент зруйнована, ще від неї йде п'ять, а інколи кажуть сім, там є дискусія в селі, так п'ять чи сім кілометрів до села від дороги. До села від дороги. Так от уявіть собі, що розбита дорога, яка вважається типа центральна дорога, яка зв'язує два районних центри. Вони раніше були районні центри, реформатори вже не зроб... вже, вже, вже їх приєднали до інших центрів, вже ці, ці міста, які раніше були районними центрами, хоча б були якимись центрами, куди люди могли приїжджати, отримати якісь послуги, якась була лікарня і так далі. Все це вже все, вже все. Перереформували так, що навіть цих районних центрів немає. Ну як, самі е, міста є, але вже без того статусу. Так от, от уявіть собі, що ця дорога, яка вважається центральною, а тут іще дорога до села. Уявляєте, в якому вона стані, якщо зруйнована дорога між двома районними центрами. І ось ці люди, які не здатні, не здатні зробити так, щоб люди хоча б могли до районного центру а, повести, наприклад, жінку, яка народжує терміново, або у людини апендицит, наприклад, схватив. Так ось ці люди вирішили, що допоможе, допоможе людям перейменування, перейменування. Ось перейменують, і все, і свою місію вони виконали. Ви знаєте, я вже навіть не звертаюсь до цих чиновників, їм абсолютно байдуже. Вони впевнені, що вони самі розумні, вони самі себе назначили самими розумними. Але вони повинні розуміти, що пам'ять про них не зникне в народі ніколи. Вони хочуть, вони хочуть, щоб пам'ять про них була. Так от вони цього досягнуть, тому що народ завжди буде пам'ятати от людей, які замість оберігання країни, замість захисту країни перейменовували селища, села, знімали е, пам'ятники Другої світової війни, обдирали монументи, постаменти, робили все абсолютно тільки не за благо українського народу. Знаєте, був один такий Вітя, Вітя на великому посту в країні. І оцей Вітя був, на мою точку зору, абсолютним, ну, на букву «Л», на літеру «Л». І от він, якби знав, як можна себе поводити з українським народом, він би, напевно, ніколи не допустив того, що трапилось.
Виявилось, що українського народу можна просто витерти ноги, можна взяти, зробити, що хочеш з пам'яттю людей, можна все, що хочеш зробити з містами, де проживають люди, можна навішати людям транспортування газу, можна навішати людям тарифи, можна, ну, зупиняти, наприклад, от сьогодні була інформація про те, що, виявляється, опалювальний сезон раніше завершить, тому що плюсова температура, плюсова, а що, жарко на вулиці. <laughs> А, от якщо ви тільки в будинку разом з депутатом проживаєте, якщо ще є такі депутати, які в будинках проживають, то там у вас буде все тепло, бо в них там все автономно. А от у вас в хрущовках, які продуваються, а, в під'їздах, які не ремонтувались років по тридцять, ну, знаєте, як, як зупинили ремонти, так і зупинили. Як часто побудували будинок, так і не стоїть уже років сорок. Ну, а винуватий совок, безперечно. Так ось, у ваших будинках опалення не буде, бо на вулиці плюс, плюсова температура, чого ви? Дивна, дивна дуже ситуація. Народ, який бореться, народ, який вмирає, народ, який страждає, цей народ, виявляється, чиновники опускають просто нижче плінтуса. Чиновники своїми діями показують, що вони не то, що не шанують український народ, вони готові е, і далі нагинати український народ і показувати, хто в домі хазяїн. Я не розумію, я не знаю, що е, і яка мотивація була у цього шановного комітету парламентського, який затіяв перейменування, не знаю. Не знаю, для чого це, не знаю, чому це, але я е, чудово усвідомлюю, що це не справа під час війни. Це не то, що не справа під час війни, це взагалі не та задача, яку на сьогодні повинні ставити перед собою народні депутати. І скоріше за все, скоріше за все, народні депутати просто втрачають, втрачають можливість впливати на процеси. От сьогодні з'явилася інформація про те, що «Слуга народу», і там багато народу хоче вийти зі «Слуги народу», тому що депутати ні на що не впливають. Ось уже Давід Арахамія там вийшов на авансцену, знаєте, його завжди випускають. І от він заперечує, що партія «Слуга народу» близька до розпаду. Усі, е, усім би так розпадатися, сказав Давід Арахамія. За цей час ми провели реформи, на які у Верховній Раді не було голосів із часу проголошення незалежності. Це, напевно, про продаж землі йдеться. Так на це дійсно ніколи не було у Верховної Ради голосів, тому що завжди були депутати, які усвідомлювали, що продавати землю – це, ну, надзвичайно стрьомне діло. Які ще реформи? Які, про які ми ще реформи говоримо? Про ті реформи, про які народу України не сповіщали, про ті реформи, які у народу України не запитували. Не запитували ні про що, що мало розголос, А потім приймалося таке. Часто навіть під час війни, коли до цього не, не було, не, не потрібно було цим займатися, тим не менш прогинали цю лінію. З продажем землі, з е, зняттями мораторіїв на різні речі. Давід абсолютно правий. Дійсно, в Верховній Раді ніколи так не було, щоб приймалося те, що понаприймалося за останні п'ять років. І я думаю, що потім, пізніше трошки, коли вже не Давід Арахамія буде коментувати основні події, і коли деякі люди доберуться іще до всяких секретних даних, ми дізнаємося стільки всього, що сталося за останні п'ять років, чого дійсно не було в парламенті, що волосся у нас стане дибом навіть у тих, у кого його вже давно немає. Тому е, ось ця ситуація з народними депутатами, я передбачав її ще кілька місяців тому. Я говорив, що будуть поступово зливати, зливати чиновників топ-рівня. І знаєте, як теза у наших чиновників, предать это вовремя предвидеть. Е, ось є така теза. І оце вони роблять, тому що всі чудово розуміють, ніяких політичних перспектив у тих, хто засвідчений зараз як от діяч у Верховній Раді, практично не існує. От просто не існує. Персонально у деяких людей якесь майбутнє, напевне, є, тому що вони поховаються по блокам, по партіям, громадяни знову піднімлять руки, проголосують за списки, не дивившись, хто в тих списках, і знову частина з них прийде. Але частині з тих людей, які нині, нічого вже не світить. Я думаю, що вони гарно упакувались, вони й не збираються ніде більше світитися. Але потрібно усвідомлено підходити до процесів. І якщо сьогодні депутати ще й почнуть здавати одне одного і здавати центральну владу, шукаючи собі нових господарів і нові можливості залишитися при якійсь новій потенційній владі, а це ж рано чи пізно все одно станеться, то мені навіть страшно уявити, що буде з країною. Тому е- для мене, для мене сигнал надзвичайно тривожний. Оце перейменування, мені здається, що воно говорить про те, що депутати в цілому втратили взагалі е- розуміння того, чим вони займаються, і усвідомлення, що вони на щось впливають. А це надзвичайно тривожна подія, це надзвичайно небезпечна подія. Я дуже-дуже сподіваюся, що чиновники, чиновники візьмуть на себе відповідальність і доведуть країну до завершення цієї війни. Не потрібно зараз гризти одне одного, не потрібно шукати собі нових господарів. Ви знаєте, з вашими грошима, з вашими підходами, з, ваш, з, вашим, з вашою безпринципністю, хто з вас захоче, ви все одно залишитесь у владі.
А не залишитись у владі, то я думаю, у вас стільки всього, що ви зможете потім десь на лазурних берегах розповідати і писати мемуари про те, як вам бідним жилося страшно і погано під час війни. І от там, там, я думаю, ви будете нормально себе почувати. А зараз, зараз прикрутіть, будь ласка, свої емоції, прикрутіть свої хотілки, бажання і, і свою безпринципність. Доведіть країну до хоча б мінімального стану миру. Ми вже слово «перемога», ви помітили його, все менше і менше люди говорять. Доведіть хоча б до певного стану миру, а потім можете піти з Богом. Бо ви вже не хочете. Ви вже не хочете відповідати за країну. Телеграм і Ютуб, підписуємось. Це наша країна, і ми будемо за неї відповідати.